Привіт! Ходімо, покажу сад.
Ідемо стежкою через газон, минаємо ставок і нас зустрічає верба Хакуро Нішікі. За нею перша композиція з ялівцю Мінт Джуліп, барбарису, ялівцю Old Gold та кедру ліванського. Далі сосна кримська, туї Yellow Ribbon, Ауреа Нана та бузина чорна.
Трошки далі бузина червона, ялівець Old Gold, дерен Сибіріка, який я формую парасолькою на мультиштамбі, а за ним ялівець Хорстман, який незабаром набуде вигляду казкового чудовиська. Ходімо далі. Найстарший з моїх барбарисів Darts Red Lady, а це ялівець Blue Arrow у парі з кленом Фламінго. Блакитну хвою підкреслює жовтий пухироплідник, а верхній ярус формує класична ялинка європейська, у якої вітром зламало верхівку. Це ялівець Gold Cone. Ріс у мене у декілька стовбурів, але цього року я залишила один з них. Далі ви бачите краєчок найблакитнішого ялівцю Moonglow, бо я відеограф від Бога. Це пухироплідник Ready Inlet, а за ним дуб, який ми виростили з жолудя, який лежав у контейнері з якоюсь рослинкою, яку я виписала. Тут іще одна сосна кримська, ялівець лускатий, дерен, який я також формую у формі парасольки, ялівець віргінський, скайрокет, сосна густоквітна умбракуліфера. Тепер розглянемо острівець між доріжками. Тут у мене ростуть скумпії Royal Purple, Golden Spirit, Тис, барбариси, туя Golden Smaragd і скумпія Grace. А ще тут росте бересклет, спірея та пенісетум. Звичайно ж, є у мене гірські сосни, але вони ще поки що маленькі. Є модрина, з якою ми ніяк не подружимося. Є шаровидна туя, подушковидна ялина. Є ґрунтопокривні ялівці, з одного з яких я формую ялівець на штамбі. У прибережній зоні ростуть середні та ґрунтопокривні ялівці, які тримають схили. Завдяки барбарисам мій сад яскравий і без квітів. З них у мене лише піони та цьогоріч посаджені гортензії. На задньому плані ростуть міскантуси. А ще у мене є два реліктових дерева – метасеквоя та таксодіум. Кажуть, що їх бачили навіть динозаври. Це хвоєпадні дерева, і восени вони змінюють своє забарвлення на червоне та оранжеве. А в цьому куточку чудове поєднання сосни ватерері та крилатого бересклета. Зовсім скоро він весь почервоніє і стане акцентом у саду. На жаль, про всі рослинки я не встигну розповісти в одному відео. Я створюю сад у природному стилі. Тут немає чіткої геометрії, немає регулярних посадок. Я планую багатоярусний сад від високих дерев позаду до поступового зниження. Тут немає садових фігур та бордюрів, все максимально наближено до природи. Замість газону – ґрунтопокривні ялівці. На сьогодні все. До наступної зустрічі в моєму саду.